Зміївчанин Володимир Контаренко сьогодні в рідному ліцеї. У першу відпустку, яку він отримав за майже 9 місяців служби, хлопець не зміг не завітати до свого улюбленого навчального закладу. Сьогодні разом із волонтерами вони зустрілися з учнями ліцею поговорити про сьогодення та ситуацію в країні. Волонтер Людмила Хархальова говорить, що такі люди, як Володимир, унікальні і їм є що розповісти підростаючому поколінню. Володя Конторенко – это, наверное, один из тех, кому наша история Змеевщины будет выделена особый момент, потому что парень в 25 лет, имея три высших образования, в данный момент он сейчас командир роты. Это как почетное звание, так и очень ответственное. Значит, Володя за весь год, почти год уже службы, он первый раз пришел В отпуск, потому что никогда не оставлял свое подразделение. Но и вот, пользуясь случаем, я хотела от его имени и чтобы дети с ним пообщались, потому что именно в стенах этой школы, как я сказала, выросло 9 человек защитников нашего отечества, и очень активно дети их родители занимаются помощью армии. Ми також встигли поспілкуватися з Володимиром. Він говорить, що підтримка волонтерів та всіх мешканців Зміївського району була справді особливо відчутною там у зоні АТО. Да, да, це дуже хороше сотрудничество. це очень відзивчивої люди. Ліцей номер Вікторія Вікторовна Камишанченка літом і вот на протяженні всього Артем Бойченко, директор пролетарської школи, теж очень хорошо допомагав. Приїжджали ко мне і в Пески приїжджали, і когда ми чуть далі стояли, с були. Ну, це дуже приємно, коли приїжджають з много, міста, з Змієва. они самые свої самые найкращі. Вихованці навчального закладу сьогодні почули багато нового для себе. Саме так і треба виховувати почуття патріотизму. Вважає учениця ліцею влада. Сьогодні відбулася зустріч з випускником ліцею, який перебував у зоні Атом. Я вважаю, що такі зустрічі з молоддю дуже потрібні, адже вони виховують патріотизм. А патріотизм, як відомо, це любов до своєї батьківщини. Також в сучасному розумінні це не просто любов, а бажання зробити щось певне та добре для неї, боротися за її незалежність, відстоювати свої права. Особливо дітям сподобався формат зустрічі. Вони побачили молодого юнака, який так само колись сидів за однією з парт в ліцеї і з яким сьогодні можна було просто поспілкуватися. Наш ліцей неодноразово брав участь у волонтерських заходах, які давали нам змогу спілкуватися з бійцями-воїнами АТО. І тому сьогодні наш нова зустріч виявилася дуже цікавою і повчальною. Мені дуже сподобалось, тому що в мене виявилась нагода поспілкуватися з бійцем АТО, який нещодавно сидів, так як і ми за партами. У нас дуже гарно наладився, наладилась розмова. Ми змогли задати питання і отримали на них відповіді. Одним із головних завдань для сьогоднішньої молоді, яку ви, окремо Володимир, це не допускати помилок у майбутньому, адже в нас є на чому вчитися. Хотел бы сказать скорее такую банальную вещь, но она сейчас очень актуальна, чтобы они учились и никогда не допускали тех ошибок, которые допустили те люди, которые развязали эту войну. И очень плохо, когда учителя, студенты, бывшие студенты, не знаю, повара, экономисты берут руки оружие и идут воевать на своей территории, на, В своєму государстві, во вот, таво, щоб никогда не допускали они би были. Розділяє думки Володимира і Людмила Хархальова говорить, що кожен з нас має цінувати і оберігати землю, на якій ми народилися і виросли. Як то кажуть, добре там, де нас немає. А наше завдання зробити достойні умови для життя самостійно. Звісно ж, ми різному думаємо, ми по різних матеріальних достатках, але саме то що допомогти, помочь. совершенно чужим людям. Это всегда было нашей щедростью украинской души. Мы всегда были неравнодушными. Но почему мы последнее время многих, многие вещи переосмыслили? Я была за границей, я видела страны, в которых живут люди лучше. Но мне даже в голову не приходило просить эти страны прийти и сделать нас. Я считаю, что мы должны строить свою страну. И, конечно же, Наше поколение все-таки ответственно за то, что мы своим детям и внукам передаем такую страну, как она сегодня есть. Ведь мы знали о воровстве, мы ведь на наших глазах разрезали танки и резали самолеты на металлолом, мы все это знали, но наша хата с краю, и мне это не касается, привело к тому, что мы сейчас защищаем рубежи нашей Родины на своей земле. Я не буду судить, кого мы стреляем, братья, сестры, ведь братья не приходят. Брат с оружием в руках и не стреляют. Но так как я имею информацию, сколько боли, сколько крови испытывают наши солдаты, я считаю, что это не братья. И то, что наши хлопцы на наших рубежах, и если они не удержат на тех рубежах свои позиции, то вся эта беда придет и в наши дома, и разруха. Я в этом уверен. Сам же Володимир, на якого вже скоро чекає демобілізація, покидати військову справу не збирається, просто не може цього зробити, зазначає він. Ну я не знаю. Ну, мабуть, прийдеться, Тому що ну, повернутися в Змійов, ну, мені, мабуть, буде дуже важко, пока. Поки я ще з мислями там да, приїхав на 10 суток, в отпуск, там, кожен вечір там смотриш ці там, і думаєш. Еще не прошло там, и двух недель, как нас вывели, там, а ты уже понимаешь, что вот там еще остались люди, подразделения, которые тебе дороги, которым ты можешь в принципе помогать. Там. Ну. Быстрее бы все закончилось. И хочется туда ехать, наверное, чисто для того, чтобы. Коль я уже отдал год своей жизни для того, чтобы как-то приблизить это к концу, надо уже постараться это завершить. Дуже хутилось. Щоб слова Володимира були пророчими, і ситуація на сході України скоріше урегулювалася. А сам би герой нашого сюжету приносив користь рідній державі уже в мирний час.